Здоровенькі були. Бачите, як у нас зацвіла вишенька клематисом, чи кліматес, клематис, як правильно. Листопад місяця він цвіте. Вирвався від нашої птиці наверх і там собі так гарно зацвів. Краса така. І приморозки, і це, і ось він так в'ється по і пішов собі ось його корінчик. Ага, він, напевно, тут поламаний, кура його поламала. Він собі по вишенці поплівся і вже на вишні він собі гарно зацвів. Так, погнали. <clears throat> Їсти ми понасипали і поналивали. Зараз я їх пропою від цей, від кокцидіозу. Ось там така годівничка, замовив ще одну, щоб їм було зручно. Не дуже вони з нею розсипають, але щось там та є. І ще до того всього я додаю цільний овес. Небагато, але даю. Мелений, о боже, мелений, тертий гарбуз і тертий бурячок. Так як в нас тут вже <clears throat> зелені немає, то, як його зелені немає, то приходиться давати їм трошки вітамінчиків. Даю ще мелену кропиву, боже, мелену, сушену кропиву. Ось тут теж водичка налита. <clears throat> Так, хотів зняти, як вони. Чуєте, як курочки журяться? Ну, вони вже почули мене, я почав говорити. Вже, як то кажуть, несподіванки не буде. Зараз буде просто арава, яка буде долітати звідси. Так, півні молоді в роботі працюють. До речі, питали показати півнів Білефельдера, які приїхали за кордону. Ось маєте один красень. І а, ось другий прибіг. Дубкою нам показує. Ось він. Зараз вони до їди більше, як то кажуть, схильні. І десь третій ще був. А, ось третій. І казав я, що хвостики в них чогось на бік лягають. Дивився, як вони сплять. Думаю, може вони десь там припирають собі до стіни його чи як, але ні, вони сплять нормально. Все-таки маю на думку, що <clears throat> важке пір'я.
Швидко росте і в нього не виходить його собі тримати так, як має бути. Ось ще один красень, їх є в нас три. Поки що всі залишаться, я вже там говорив неодноразово, що ми будемо лишати поки що всіх собі, а там далі будемо бачити. Наші курочки Амрокс е, теж гарно ростуть. Маси трохи вже набирають, а яйцем ще не тішить. Ну нічого, на все свій час. Як то кажуть, малеча ця, до речі, <clears throat> Білефельдер, який липневий, ну, все ж таки не варто садити так вже пізно. Вони вилупилися в липні, і їм бракує, бракує тепла, напевно, і бракує вітамінів, тепла, ну не знаю чого, тому що їдять вони супер, я їх тут за ними спостерігаю, то вже тут на їду я не можу нарікати, але все ж таки їм це є запізно. Лівенська ситцева. Найкраще, хто в мене росте на подвір'ї, це мені подобається лівенська ситцева. От зараз я вам покажу лівенську ситцеву. Ось цей хлопчик, що їсть. Він старший від Білефельдера, цих курочок. Практично, ну, можна сказати, на місяць, ну, три тижні точно. От, ще тут курочку покажу. О, дивіться, яка гарна велика курочка вже. І півник лівенська ситцева. Вони їдять все. Вони стійкі до хворіб. Апетит в них просто чудовий, правда? Зуби в них завжди повні, з порожніми зубами вони не лягають, хіба би ти їм вже їсти взагалі нічого не дав. Але ти, якщо щось дасть, вони все виберуть тобі, виїдять і ну, нічого не залишать. Як я їх називаю, харчові пилососи. Ростуть вони швидко, якщо їх добре годувати, ростуть вони досить швидко. На вигляд вони такі, ну, потужні, я би сказав. Вон курочка Білефельдер, яка від них старша, порядка два місяці. А в півнику вона поступається в рості. Півники у нас масивні, хороші, е, лівенські ситці. Одного ми вже звідси продали, напевно, я вже говорив. Е, залишилися ще в нас чотири. Є жовтолабі, так у нас був півень жовтолабі, і чомусь оцей, як я казав, були темні, а потім покидали біле пір'я. Стали білими. Це є у нас два таких, а решту приблизно ось такого формату. Темніший, який був, от у нас панянка купили ми два тижні тому його від, відпродали. І ще десь тут залишилися. Ну, не знаю, зараз їх не поганяєш, бо це рано, вони бігають. О, курочка цікава, теж жовтолаба. Ну, лівенська ситцева, це червень місяць, десь кінець навіть червня було. Ну, це одна з них з порід, яка мені подобається. Вона чомусь більше акліматизована до нашого, нашого середовища, нашого клімату. І росте вона супер. Ще раз повторююся, називаю я їх харчовими пилососами.
Тому що, що би не дав, нічого в нас не лишається, все вони нас поїдають. Так, хто далі в нас росте? Далі в нас друге місце я б по росту, це леггорни. Вони теж добре їх, їм дати з'їсти, вони ростуть. От, вони ростуть досить непогано, головне за ними дбати, годувати. Вони будуть швидко рости. Як я казав, там відео знімав, що вони у нас шість місяців не занеслися, але там були яєчка маленькі ще давніше, то все ж таки я припускаю, що вони занеслися десь п'ять хвост, ну п'ять, ну хай буде ціл, повних шість. Бо коли я знімав тоді відео, то було шість місяців, а яйця дрібненькі я вже здавав давніше пару днів, ну менше з тим. <clears throat> Вони ростуть теж досить гарно і швидко. Це вони у нас по друге місце займають, по що які мені подобаються. Так же само мінорка, це яєчна порода, вона гарно росте. І далі в нас пішли м'ясо яєчні, це Амрокс і е, Барбезьє. От півники Барбезьє. Також вони, ну, ріст брали швидко, зараз вони, напевно, набирають вагу, тому що щось я не бачив вже такого швидкого їхнього росту. <clears throat> Кістяк призупинився чомусь, не знаю. Може, то мені так здається, тому що вже всі повиростали, вони ще не вищі за них, і півники молоді. Але їх також добре годувати, вони гарно ростуть. Амрокси більше вибагливі, як на мене. Е- порівняно з лівенськими, то амрокси дуже погані до їди і до росту. Ну, такі більше бавлена птиця, я би сказав. Ну, це моя думка, не знаю. Е- В клітці я молодняком отрималися лівенські, отрималися амрокси, то лівенські завжди лягали з повними зобами спати, а амрокси наполовину, хоча і далі залишалися, як комбікорм я давав, стартував їх, щоб вони гарно підросли і гарно набрали росту. Ну, ось так. А білефельдери це вже також ще чуть-чуть на крок гірші по харчуванню з амроксами. Я це все говорю з власного досвіду, може в когось воно все зовсім по-іншому, ви на це не звертайте уваги, тому що я ділюся своїми спостереженнями і своїм, як то кажуть, таким маленьким досвідом. Я не є дуже якийсь там спеціаліст в цьому. Птиця в нас, самі бачите, годується, годувалася звичайними кормами. Зараз я перейшов на більш збалансований комбікорм. А до того в нас були звичайні корми, і тому на звичайних кормах у нас були ось такі результати. Десь Бог дочекаємо наступного року, будемо живі, здорові, попробуємо молодняк вже годувати теж. Не Там яєчком вареним і вареною гречкою, хоча вона нічим не гірша від комбікорму, ну, вітамінчики, пропойки, а вже починати зразу з маличку годувати збалансованим кормом, щоб побачили, побачити результат, чи цього варто. Ось так ростуть е, наші кури курчатами. <clears throat> Ну і ще по яйценосності заноситься е, перше яйце, е, легорни, амрокс, як я вже казав, у нас вісім місяців заноситься, це стандартно. Е, ні швидше не попадалося ще мені. Ти чого журишся? Отакий красень гарний. О, дивіться, яка краса. Так, потім хотів подивитися на півники Білефельдера, дивіться, вони почали позувати. Вони ще покажіть грудку. Оце курочка також їхня сестричка з їхнього виводку. От, дивіться, які красені. Жовтогруді. Ось це буде гарний півник. Невеличкий. І навіть зубчики гребінчика мені подобаються. Цей теж невеликий, але чесно, його хвостик на бік. От, так, погнали далі. <clears throat> Оця красунька у нас з кінця березня, вона занеслася. Занеслася вона в шість місяців. А оті, що я казав раніше, дві, я потім передав, вони занеслися чуть-чуть швидше. Там десь може на тиждень. Ще я поспостерігав за курочками, спостерігаю за ними вже третій день, ну там тільки вечорами, коли я можу, то в нас ось ця курочка, у нас середина квітня, то вона вже сьогодні буде з третім яєчком, три дня підряд. І ще одна її сестричка, теж сьогодні е- з третім яйцем три дня підряд. А ось це, що я перше показував, вона сьогодні у нас відпочиває. Буду дивитися, ще сьогодні перевірю, чи будуть вони ось ці красуньки нести ще і завтра яйце. Бачите, гребінчик завалився, така гарна, як не любить, така, ой, що там любити, маленька, біла, краса, правда, жовтолаба. От, наговорив, наговорив. Так що що, в нас самі перше заносяться легорни, і потім вісім місяців, це, ну, може бути там швидше, тиждень-півтора, це заноситься в нас ці, заноситься в нас м'ясо яєчні породи. Ми бачимо, ця курочка, вона в нас є е, з п'ятого квітня, но ще, як то кажуть, ніяких ознаків немає, тільки крім гребінчика і знизу ті вісюльки. Е, до речі, в нас е, бачив, що теж е, Білефельдер курочка, саме перше як були, то в них не було великих гребінчиків, такі короткі маленькі, але вони вже заношувалися. Ну, я ще за нею не слідкував і не перевіряю її, як там в неї справи. Зараз ми зайдемо до стайні, подивимося, що знесли наші курочки за вчорашній день. Вчора я не забираю вечором яйця, така собі трошки, як колись моя бабуся казала, сонце зайшло, з гнізд яйця не забирати. Ну, не знаю, скільки то правда, але такі якісь собі маленькі забобони. Так, два. О, тут темнося, включимо світло. Так. Є вже світло. два, чотири, п'ять і шість. шість яєць. Ну, як я казав вже там раніше, що у нас вони по чуть-чуть. Зі старих, що в нас є в линці, зараз там є вісім курочок. Е, в линці є дві чи три, що не несуться точно легорнихи. І це вже в нас молодесенькі три курочки занеслися. От, о, навіть четверта, бачите, теж така от штучка якась, та якби кров. Що, а зараз заради цікавості підемо поважимо. Так, ми вже біля ваги. Така мірна ложка, шприц пропоюю, ще курчата ще говорив. Ну, візьмемо яйця, я не знаю, вони. Та якби всі будемо брати найменші, бо там кажуть, що вони вже несуть великі яйця. От п'ятдесят чотири грами. Відкладемо сюди п'ятдесят чотири грами. Великих немає поки що молодих курочок. шістдесят шість. Чекайте, я не показую яйця, тільки показую, скільки є. Ну, ці шістдесят шість, я думаю, що це в нас або ті, що вже раніше занеслися, або м-м, минулорічні курочки. Так, п'ятдесят сім. Ну, плюс-мінус така от граматика, грам. Граматика — це математика. Так, такі от грам десь наші кури несуть, ну, п'ятдесят дев'ять. І ось так. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.